Добрий день, шановні колеги. Присутні. Е, Розпочинаємо роботу нашої комісії. Е, Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. На порядку денному у нас чотири питання. В різному є які питання доповнення до порядку денного? Немає. Чотири питання. Хто за порядок денний такий, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Перше питання порядку денного про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» на двадцять четвертий рік, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року за номером шістдесят шістдесят один п'ятдесят дев'ять вісім шляхом викладення її в новій редакції. Доповідає депутат міської ради Юлія Анатоліївна Місєрова. Юлія Анатоліївна, прошу вас.
Добрий день, шановні колеги. Дякую, Юрій Миколайович, за надане слово. Е, Звертаюся до вас з проханням підтримати і проголосувати за проект рішення щодо внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Світанок» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Суть змін полягає в тому, що е, пункт сьомий програми, ну, в принципі, пояс-, порівняльна і пояснювальна записка роздана в матеріалах проекту рішення, м, змінюється, е, збільшується ресурсне забезпечення програми шляхом обігових коштів на суму шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Це буде, м, скажімо так, на що спрямовуються ці кошти? Конкретно на погашення заборгованості по електроенергії. Сюди включаються витрати безпосередньо за постачання електроенергії і заборгованість за доставку електроенергії компанія ДТЕК. На жаль, склалася ситуація, що ще з червня місяця цього року заборгованість ця наростала. У зв'язку з чим наростала, я можу пояснити в двох словах, у зв'язку з тим, що тих коштів, які сплачують мешканці заводу, ледве-ледве вистачає на заробітну плату, і там працівників небагато, на сплату податків, податки сплачуються цим підприємством вчасно, намагаються, і на усунення поривів. На жаль, е, реконструкцію водопровідної мережі ніхто роками не проводив, ви цю всю історію знаєте, ми вже з вами не один рік це обсуждаємо, яка проблема цього світанка. Тому прошу підтримати, це саме кошти, які будуть йти конкретно постачальній, м, організації, це товариство SkySoft, там триста дев'яносто три тисячі, ДТЕК, і там, можливо, вистачить цих трошки перекрить листопад-грудень. Тобто все дуже пораховано по мінімуму, так, якби хоча б цей рік закрить. А чого така терміновість? Того, що на минулому тижні у зв'язку з наявною заборгованістю е, був наряд на відключення, дійсно відключили три скважини, люди залишалися без води. Е, дякую Анатолію Васильовичу, долучився, е, підключили у п'ятницю електроенергію. Зараз вода є, але це тільки завдяки тому, що міська рада прогарантувала, що дані кошти будуть виділені.
Е, ну, питання зрозуміле. А? А?
Ні, нічого, нічого.
Анатолій Васильович, дякую вам, що виручили. Колеги, питань немає, да? Ну, куди ми дінемося, треба допомагати. Да, будь ласка.
З вашого дозволу, дивіться, питання не в тому, там, долучився, не долучився. Я просто хочу ще раз зазначити свою позицію. Якщо ми не почнемо робити те, про що ми говорили і на багатьох засіданнях з вами, і на засіданні голів фракцій, безпосередньо з світанком, а саме конкретні роботи по реконструкції мережі, по встановленню лічильників, виділення коштів, роботи, не обов'язково, щоб це робило підприємство, в нього немає таких потужностей, немає людей. Достатньо виділити ці кошти на управління Капбуду, вони можуть це робити. До тих пір, поки ми не почнемо це робити, в нас така ситуація буде. Я це вже...
Ми ж, ми ж говорили, скажіть цифру.
Цифра в програмі, яку ми з вами прийняли. Саш, є, я можу зараз сказати, попередньо там було мінімум там чотири дев'ятсот вісім, чотири мільйони дев'ятсот вісім тисяч, це на, на самі перші такі роботи.
Є, є, є.
Дати вже ці гроші. А взагалі-то це такий самий мінімум десять мільйонів на рік, на слідуючий, і можна зробити там гори звернути в тій, в тій Шкарівці.
Нема питань, ніхто даже проти не
І ми це з двадцять першого року,
Бюджетна сесія на, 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 на носі. Давайте закладемо.
воно навіть уже в програмі є, просто треба дати гроші, тільки не на підприємство.
Я, я,
Дати гроші, озадачити Капбуди і хай займаються.
я підтримую це, чим швидше ми зробимо це і підключимо, і не підключимо, а поставимо лічильники, як взагалі всі говорять.
Лічильники ставляться отакими потугами, важко, але за оцих півтора місяця лічильників поставили ну, достатньо, фактично так, як ставилося за рік.
О.
Розумієте? Тобто не сидять, не сплять, роблять, але дійсно ресурсного забезпечення дуже мало, викручуються як можуть. На жаль.
Дякую. Дякую. Ну, зрозуміло. Тоді, колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за?
Дякую одноголосно.
Дякую.
Е, друге питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Юлія Анатоліївна, прошу вас знову.
Дякую. Шановні колеги, е, надання безповоротної фінансової підтримки – це якраз таки про ці шістсот дев'яносто дев'ять тисяч, які на, ну, на, саме на цю суму змінюються і ресурсне забезпечення, обігові кошти. По місяцям це так само, е, ну, просто для прикладу приведу вам, да, от стосовно постачання цифри такі, от в червні сто чотирнадцять тисяч, в липні сто двадцять п'ять тисяч гривень, в серпні сімдесят шість, в вересні близько вісімдесят тисяч. Тобто електроенергія дуже дорога. На жаль, всі кошти, які є на підприємстві, зжирає зарплата і я вам скажу, що бувають дні, коли по два і по три порива на день. <laughs> Тобто підприємство обслужить, наприклад, навіть п'ять поривів на тиждень, це дуже важко, бо це виклик екскаватора, це закупівля матеріалів, труби, муфти і всякі гайки, і підприємство не виживає. Це рішення виходить з програми, яку ми щойно проголосували щодо винесення її на розгляд сесії. Тому прошу підтримати.
А ви не в курсі, Юлія Анатоліївна, надходження збільшилось чи ні?
Так, я вам скажу, що, ну, скажімо так, да, при зміні директора сімдесят три було відсотки, зараз вони підняли цей відсоток до вісімдесяти, плюс-мінус. Тобто це за рахунок і лічильників, і розуміння людей, постійно інформативній проведеній роботі, тому що якщо є порив, це все у Фейсбуці пишеться, прийом громадян ведеться, нарешті офіс запрацював, це те, що з плюсів.
Штат збільшився?
Штат не збільшився, бо нема за що його, на жаль, збільшувати, да. Але люди, ну, працюють своїми силами, як то кажеться.
Добре, дякую.
Дякую.
Питання є, колеги? Дякую. Тоді хто за те, щоб винести дане питання, питання на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Третє питання про спл- про сплату статутного капіталу комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська енергетична компанія. Доповідає Кравець Анатолій Васильович, заступник міського голови. Прошу, Анатолій Васильович.
Так, дан- цим проектом рішення пропонується сплатити статутний капітал в розмірі п'ятсот тисяч гривень е, комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерківська енергетична компанія. Як відомо, ця компанія у нас статут був прийнятий радою е, давно, ще в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо я не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, вірніше. Е, Зараз це підприємство зареєстроване, в- далі воно має здійснювати е, роботу або управляти майном, е, яке ми придбали в, придбали в Національному банку, майно теплоелектроцентралі. Це пов'язано і з відновленням, роб-, з виконанням робіт по відновленню, і генерація, генерації мається на увазі, і, в-, і, зрозуміло, і з виробництвом теплової енергії для масиву Незалежності. Тому пропонується прийняти такий проект рішення для того, щоб далі підприємство могло працювати.
Угу. Колеги, питання? Немає.
Я б хотіла ваше ставлення, коментар почути щодо цього, бо я бачу, підприємство було утворено у вісімнадцятому році.
Ну, да, підприємство було створено ще.
Ну, там не підприємство було створено, а просто був оприлюднений статут і проголосований депутатами про створення цього.
Да, да, да.
Далі ми його не реєстрували, далі цим ніхто не займався. Просто, щоб ваші питання якби упередити, щоб ви не сказали, що так швидко, де взялося і що й до чого, то ми просто давно вже про це думали, що має бути підприємство, яке буде займатися виробництвом тепла на масиві Незалежності. Зараз якраз це. У нас вже воно є завдяки тим, що прийняли раніше статут.
Ну, воно що в нас, воно в нас е, поєднане з е, Білоцерківська тепломережа чи ні? Чи це окреме підприємство, яке?
Ні, це окреме підприємство. Комунальне підприємство Білоцерківської міської ради. Окремо, так як всі інші. Це пов'я-, дивіться, це пов'язано з тим, що в разі, якщо буде відновлена генерація електричної енергії, підприємство, яке займається генерацією електроенергії, стає ліцензіатом ен ка ер ка пе.
Тобто, е, ми...
Наша тепломережа – ліцензіат обласний. Тобто для того, щоб знову не перевести всю тепломережу під вплив Національної комісії, на нашу думку, варто зробити саме так зараз.
Зрозуміло. Є, колеги, питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, і у нас четверте питання, останнє. Про звернення до Кабінету міністрів України щодо вилучення із проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку ділянок надр родовищ корисних копалин, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки та обороноздатності держави, що надаватиметься в користування шляхом проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування надрами Тарасівського родовища титанових руд, Київська область. Е, Анатолій Васильович, прошу.
Ну, дивіться, да, е, попередньо ми розглядали перед минулою сесією це звернення, і я вас просив тоді розглянути. Комісія ваша є автором цього проекту рішення. Минулу сесію просто було звернення зачитане Юрієм Миколайовичем, проте ми отримали ще звернення від сусідніх громад, зокрема Маловільшанська громада звернулася до нас знову з тим же самим підтримати їхні звернення до Кабінету міністрів, оскільки саме двадцять четвертого вересня цього року було зареєстрований проект постанови Кабміну про затвердження переліку ділянок надр родовищ корисних копалин, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки і обороноздатності, де є там це Тарасівське родовище титанових руд. Тому, на думку вашу і нашу, все ж таки має бути рішення міської ради про звернення до Кабінету міністрів України.
Колеги,
Єдине, що я би хотів зазначити, що все-таки автор комісії, то хто буде це опри-, доповідати на, депу-, на сесії, може зразу визначити, будь ласка.
та нема питань, Лю- Люби, не можу, я можу. Да, я можу доповісти.
Питання серйозне, ми говорили титанові руди, я вже казав, рутил, рутил ільменітові руди, які йдуть на виробництво, які мають відкритим способом добуватися, це засніжена територія в радіусі там сотні кілометрів піском, це радіоактивне випромінювання, оскільки відкритим способом там завжди є
Дніпропетровськ.
джерела, да, випромінювання. Ну, а про саму річку Рось тоді вже не варто й говорити. Єдине, що можу сказати, після тієї комісії і сесії, на якій ви оприлюднили це звернення, була нарада під, під, скажімо, керівництвом, керуванням, чи проводила нараду міністр довкілля, пані Ірина, прізвище не буду говорити, не пам'ятаю точно, неважливо, де я зазначив від імені міської ради, оскільки приймав участь, про те, що є таке питання, є така проблема, і це, ну, точно завдання Міністерства охорони довкілля контролювати і щоб не мати потім, скажімо, такого ж стихійного лиха, яке ми мали, ну, схоже на Чорнобильську катастрофу.
Е, хто там не говорив про любу е, рекультивацію після е, отримання цих руд, вона нічим не допоможе, тому що є, є наглядний приклад, це Дніпропетровська область, де видобувають і де їдеш просто десятки кілометрів, ти- десятки, ну я не знаю скільки, мабуть, кілометрів п'ятдесят, а то й більше, блін, просто пустиня. О, піски, оце все, блін, червоне, блін. О.
Ну, якщо, здається, Дніпропетровська, Вільногірськ, да, де добувають пісок просто для виробництва скла, то там навколишнє середовище – це просто сплошна пустеля, щоб ми з вами розуміли.
Да, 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 да. О. Це те ж саме буде. Ні річки не буде, нічого. Е, А в нас густонаселений е, регіон, о, скажімо, е, центральний, обласний, о, ну, д- це буде катастрофа. Я думаю,
Юрій Миколайович, ще якщо можна два слова стосовно річки. Відповідно на цій нараді, яку проводила міністерка, було оприлюднено графік, скажімо, водності нашої річки Рось, то передбачається, що в дві тисячі тридцятому році у нас вже будуть об'єктивно перебої з водопостачанням влітку. Тобто рівень буде падати настільки, що в нас буде припинятися водопостачання. Тому наше бачення, зокрема департаменту Ж К Г і моє як профільного заступника, зараз розробляємо програму, пишемо стосовно альтернативних джерел водопостачання. Прохання, коли ми з цією програмою вийдемо до вас, щоб ви з розумінням до цього віднеслися. Мова йде про те, щоб, перше, розвідати, де в нас є підземні басейни води в межах громади, в межах міста, скажімо так, бо основне це місто. Далі зробити, ну, хоча б перший рік, дві тисячі двадцять п'ятий, п'ять-шість свердловин потужних, для того, щоб е, визначити ви якість води тієї, ну а далі вже потім станції обробки чи там знезалізнення, що там треба буде. І таким чином поступово підключати до централізованого водопостачання підземне видобування води. От таке наше бачення, я думаю, що ви підтримаєте. Просто на це треба буде кошти. Особливо перші етапи – це вишукування. Зразу виникає питання, на що стільки коштів, ну, щоб не здавалося, що там пробурити скважину тридцять тисяч гривень і все красиво, все хорошо.
Геодезія.
Ні, це мають бути професійні, потужні свердловини, які дадуть можливість потім забезпечити водопостачанням, ну, хоча б частину міста.
Угу.
Дякую.
Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, питання ще є якісь? Ну, тоді, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую, колеги, за роботу.